На ваших плечах е, дуже велика відповідальність. Це наші діти, це наше майбутнє. В всьому світі говорять про те, що е, потрібно буде вчитися у наших вчителів, е, як можна проводити уроки і навчати дітей під сирени ракетної небезпеки, як діток виводити в бомбосховища, і щоб у дітей не було стресу, як це зробити як не якесь спасіння, а якась гра. Е, наскільки треба бути сильним духом, мудрим, з ким треба мати, який треба мати досвід для того, щоб провести дітей в цей шлях, щоб дітки були емоційно спокійні, щоб вони засвоювали програму, були успішними. Це неоцінена праця. Дякую вам за вашу роботу. Повірте, що ви завжди у нас в пріоритеті. Мої двері завжди відкриті для вас.
Тому що ми нагороджуємо переможців, ми нагороджуємо дипломантів в номінації «Вчитель року». У нас є переможці, які будуть далі продовжувати виборювати перемоги на всеукраїнському «Вчитель року двадцять двадцять три». Ми сподіваємося, що вони достойно представлять Закарпатський край, представлять закарпатську освіту, тому що вона того вартує.